Прошу смакувати, дегустувати. Вишня і мід тільки квітковий. Тільки квітковий мід. У нас вже другий рік поспіль на столі дві куті. Бойківська, традиційна, як ми кажемо, і опільська. І смакуємо, готуємо. А знаєте, чому ячмінна? Тому що на Опіллі садили більше ячменю. Його було дуже багато, бо з нього робили солод, бо були пивоварні, його продавали. Дуже було багато пунктів, що мали магдебурзьке право, де були торгівельниці. А чим доїжджали, перевозили? Тільки коні. А коні основна страва — це була ячмінь. І тому її готували з ячменю.
Ну, не сподівався я, що нині кутю.
А я спеціально так привезла, щоб ви попробували.
Але це так приємно, знаєте, коли то не несподівано.
Якби їла, то я би не сказала, що ячмінь.
Ячмінна. З вишнею. Я хочу, щоб ви попробували. Всі скуштували. Прошу брати, хто ще не брав? Шановні панове.
Дуже смачно.
Ще хто? Це так тільки для куштування, знаєте, я зготувала. Опільська кутя.
Дуже.
Прошу.
Так, розказуйте, який на смак. Як? Клас?
Смачно, смачно. Оригінально.
Оригінально.
Я не думала, що з ячменю
Як багата наша Україна смаками.
Щедра, щедра.
Прошу їсти. Ми її тепер готуємо як елемент нематеріальної культурної спадщини, традиція приготування і споживання опільської куті. Бо першу ми минулого року подали засипану капусту. У вас як кажуть?
Ну, така, з пшоном.
Пшоном. У нас кажуть засипана або густа, бо її варять на молоці. Ви теж варили на молоці?
Ну, там ще
специфіка, шкварки, ну, але перше, на чому вариться, це на молоці і сметаною.